Шахраї завжди прагнуть отримати ваші особисті дані, щоб використати їх у власних інтересах. Наприклад, вони можуть спробувати отримати доступ до вашого банківського рахунку. Саме тому шахрайські сайти побудовані так, щоб ви самі надали шахраям номер телефона, електронну пошту, дані банківського рахунку або карти, дані доступу до особистих акаунтів на інших веб-ресурсах. Потрапити на такий сайт можна через рекламні банери на інших веб-сайтах, перейшовши за посиланням у листах чи повідомленнях, що надходять на вашу електронну пошту або месенджер, через повідомлення або дописи у соціальних мережах. Крім цього, натискаючи на такі банери чи посилання, ви можете непомітно завантажити вірус, який автоматично збере і передасть зловмисникам всю необхідну інформацію. У цьому відео на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ.ua допоможемо вам розібратися, як перевірити сайт на справжність та що робити, якщо ви вже стали жертвою шахраїв. Чому шахрайські сайти приваблюють користувачів? Шахрайські сайти та листи створюються спеціально, щоб маніпулювати емоціями та змусити користувача діяти швидко і необдумано. Найчастіше вони обіцяють швидкий і легкий заробіток, пропонують товари за підозріло низькою ціною, погрожують блокуванням вашого рахунку чи акаунту, вмовляють переказати гроші на невідомий рахунок, нібито щоб захистити ваші особисті дані, або пропонують відкрити чи встановити незрозумілі файли з міркувань безпеки, обіцяють знижки, подарунки або виплати за ваші персональні дані, видають себе за ваших знайомих, яким потрібна допомога. Що робити, якщо ви стали жертвою шахрайського сайту? Якщо ви зіткнулися з таким сайтом, допоможіть боротися зі зловмисниками. Повідомте реальну компанію, під брендом якої маскуються шахраї, скориставшись контактами на офіційному сайті. Повідомте провайдера платіжної системи про фішинг, якщо на сайті присутня брендована форма оплати на кшталт LiqPay чи Портмоне. Контакти зможете знайти на офіційному сайті платіжної системи. Надішліть скаргу в Google через спеціальну форму повідомлення про шахрайство. Зверніться до доменного реєстратора та хостингової компанії шахрайського ресурсу. Контакти реєстратора мають бути вказані в WHOIS інформації. Хостингову компанію можна перевірити через онлайн-сервіс 2ip.ua. Після цього скористайтесь контактами на сайті хостера. Якщо ви знайшли шахрайський сайт на нашому хостингу, будь ласка, повідомте нам на пошту abuse@hostik.ua. В більшості випадків ми не можемо блокувати сайти без відповідного рішення правоохоронних органів, але ми дотримуємося політики нульової терпимості до шахрайства та негайно перевіримо підозрілий ресурс. Якщо шахраї вже отримали доступ до ваших фінансів або особистих даних, треба діяти максимально швидко. Якщо ви зробили оплату карткою, виконали банківський переказ або помітили несанкціонований платіж, зателефонуйте на гарячу лінію банку та заблокуйте будь-які дії з вашим рахунком. Поясніть ситуацію та дізнайтесь у оператора процедуру повернення коштів. Якщо оплату здійснено через PayPal, подайте скаргу протягом 180 днів з моменту оплати. Оскаржте платежі через Google Pay, якщо хтось скористався вашим обліковим записом та зробив транзакцію без вашого дозволу. Змініть паролі та питання для відновлення доступу до всіх акаунтів, які могли потрапити до рук шахраїв. Використовуйте складні паролі. Про те, як створити надійний пароль, у нас є окреме відео. Рекомендуємо його переглянути. Повідомте про шахрайство до поліції, зателефонувавши на номер 102 або звернувшись до найближчого відділу.
Також ви можете звернутись до єдиного контакт-центру безоплатної правової допомоги за телефоном 0800 213 103 або через сайт, який ви бачите на екрані. Обов'язково зберігайте всі докази, чеки та квитанції про оплату, посилання на шахрайський сайт та його скріншоти, листи та переписки з шахраями. Будьте уважні і пам'ятайте, що найкращий спосіб боротьби з шахраями – це знання. Поширюйте це відео серед знайомих та поділіться у коментарях вашим досвідом боротьби з шахрайськими сайтами. Ваші історії допоможуть іншим уникнути проблем та захистити себе. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на YouTube канал HOSTiQ.ua, щоб дізнатися більше про світ технологій та інтернет-маркетингу. Більше порад ви знайдете у статті на блозі HOSTiQ.ua, посилання в описі під відео. Бережіть себе і свої дані.